Почати працювати над проєктом бюджету 2024-го вже зараз, залучаючи громадськість, аби знайти баланс між посиленням обороноздатності, підтримкою армії, відбудовою та мінімальними кроками, що не дадуть місту зупинитися і занепасти. Навпаки, воно має жити задля перемоги. З такою пропозицією до відповідальних керівників і депутатів в контексті питань, пов'язаних із кошторисом громади, звернувся виконуючий обов'язки очільника Чернігова на останній 33-й сесії міської ради.
Оцей баланс в сьогоднішній дискусії дрони чи стадіони. Зрозуміло, що не стадіони, всі зусилля мають бути направлені на нашу перемогу, але ж і місто спинитися не може, бо воно для цього живе, для цього і перемога потрібна. Тому цей баланс треба грамотно знайти і розрахувати, тому що ми чітко розуміємо, що є міста, Центральна Україна, Західна Україна, які отримують зараз перевиконання бюджетів, додаткові кошти від бізнесу, від підприємців, які туди переїхали, від тимчасово переселених переселенців, і не несуть при цьому затрати ні на шкільне харчування, для Чернігова це 300 плюс мільйонів, ні на відновлення руйнувань в такому обсязі, як ми несемо. І вони йдуть вперед, навіть зараз реалізуючи якісь інфраструктурні проєкти. А ми, я не хочу, щоб ми втратили привабливість ні для містян, які сюди обов'язково мають повернутися, і ми маємо боротися за ті десь приблизно 10% чернігівців, які ще не повернулися в місто, ні для інвесторів, які мають все-таки, попри все, повертатися і приходити в місто, бо це завтрашній день.
Наразі Чернігів дещо переформатовує свій бюджет, ухвалений восени 2022-го, коли інформаційний простір був наповнений повідомленнями про контрнаступ та відпочинок в українському Криму, зазначив Олександр Ломако. Однак нині в усіх є розуміння, що перемога не буде такою швидкою, і певні видатки, що закладалися на перспективу розвитку, спрямують на більш пріоритетні в умовах війни, до прикладу, реабілітаційний центр для захисників. Так, від початку повномасштабного вторгнення місто направило на покращення безпекової ситуації та допомогу військовим частинам майже 160 мільйонів гривень, а це значні кошти, враховуючи, що левова частина бюджету йде на відновлення руйнувань, роботу критичної інфраструктури, соціальні програми та елементарну життєдіяльність, зарплати, транспорт, медицину тощо.
У нас немає витрат на серіали «Тамада» чи «Незабудка». Ми не купували барабани чи овочерізки. Всі затрати міського бюджету – це відновлення, безпека і підтримка функціонування. І я закликаю депутатів міської ради думати про завтрашній день, врахувати думку чернігівців, знайти найкраще рішення, яке і пришвидшитиме нашу перемогу, і водночас допомагатиме місту розвиватися вже зараз.
За умови, якщо на це залишаться бодай якісь кошти, адже в управління громади повертається цілісний майновий комплекс ТЕЦ, і поки не зрозуміло, яких видатків вона потребуватиме. На місто можуть лягти сотні мільйонів збитків від різниці в тарифах водоканалу та витрат на харчування дітей пільгових категорій, зокрема тих, які постраждали внаслідок бойових дій. У Чернігові цей статус мають право оформити фактично всі діти, на що знадобиться щонайменше 340 мільйонів гривень, йшлося на засіданні.
Це не стосується всієї України, це стосується окремих Громад і населених пунктів. І, звичайно ж, це стосується громад і населених пунктів, які знаходяться чи недалеко від зони бойових дій, чи були в окупації, чи були, як Чернігів, в оперативному оточенні. І є два пункти. Перше, зазнали значних руйнувань, і це навантаження на бюджет. Друге, недовиконання є бюджету, тому що люди деякі поїхали, бізнес релокувався, інвестор, звичайно, зараз їх пріоритетні ці регіони не розглядає. Але при цьому, на відміну від міст інших, які не постраждали, які не несуть такі затрати, на нас покладається функція харчування дітей в закладах освіти. Ну, для бюджету Чернігова, за попередніми розрахунками, це понад 300 мільйонів гривень в рік. Це, по суті, дуже суттєве навантаження на бюджет, і воно несправедливе, тому що ряд інших міст такого навантаження не отримали.
За словами ВО міського голови, оскільки це затверджено постановою Кабінету міністрів, тобто державною владою, логічно, аби Чернігову та іншим містам, які підпадають під рішення, надали відповідну дотацію із держбюджету. З цього приводу рішенням сесії 31 липня обранці також звернулися до Верховної Ради. До кінця ж 2023-го місто передбачило додаткові 63 мільйони гривень. Відтак безкоштовним гарячим харчуванням в закладах освіти будуть забезпечені всі діти із числа пільгових категорій, зокрема і зі статусом постраждалих від війни. В цілому ж за перше півріччя Чернігів недоотримав 37 мільйонів гривень через недонадходження від ПДФО, земельного податку та акцизу. І далі ця цифра лише зростатиме.